Добрий день! Мене звуть Віталіна Войтенко, і я вітаю вас на заключній лекції курсу «Головне про вітаміни». Наостанок ми поговоримо про споживання вітамінів, стани дефіциту і надлишку та про виклики, які диктує сучасність. Ми вже коротко згадували про стани гіпо- та гіпервітамінозів, а тепер давайте повернемося до цих термінів. Отож, недостатнє або неповноцінне харчування та порушення процесів засвоєння і використання вітамінів можуть бути причиною різноманітних форм вітамінної недостатності. Так, авітамінозом називають хвороби, які виникають у разі повної відсутності вітаміну в їжі або при порушенні його засвоєння. Гіповітамінози зумовлені недостатнім надходженням вітамінів. Протилежним же є стан гіпервітамінозу. Гіпервітаміноз пов'язаний з надлишковим надходженням вітаміну в організм людини в результаті вживання добавок чи ліків. Незбалансоване надходження вітамінів з їжею, частіше за все саме недостатнє, є загальною проблемою всіх розвинених країн. Вона виникла внаслідок, по-перше, зниження енерговитрат і, відповідно, зменшення загальної кількості їжі, а по-друге, удосконаленням харчових технологій, що призвело до більшого очищення продуктів. Сюди ми можемо віднести і поширену термічну обробку їжі, яка значно зменшує кількість вітамінів у продуктах. Але не тільки недостатньо збалансоване харчування може бути причиною хвороб чи симптомів, спричинених дефіцитом вітамінів. Важливу роль в отриманні добової норми вітамінів мають вік людини, з віком потреба у вітамінах зростає, хронічні захворювання, вживання препаратів, які погіршують всмоктування вітамінів та мають негативний вплив на мікрофлору кишківника, що синтезує багато вітамінів. Далеко не для всіх вітамінів добові норми описані добре, а також і визначення негативних ефектів гіповітамінозу та гіпервітамінозу не буває простим. Частина вітамінів здатна синтезуватися в організмі людини бактеріями або під дією ультрафіолетового випромінювання. Але більшість вітамінів отримуються майже виключно з їжі, і недостатня її наявність, погана якість або неправильна обробка зменшують цінність їжі. Давайте розглянемо, які складні патологічні стани викликають дефіцити вітамінів і який стан справ з ними у світі. Почнемо з дефіциту вітаміну С. Цинга, напевно, найвідоміший авітаміноз з усіх. Хвороба проявляється уже через декілька місяців після виснаження кількості вітаміну в організмі.
Завдяки участі аскорбінової кислоти в багатьох біохімічних процесах при обмеженому її надходженні розвивається ряд метаболічних порушень та клінічних проявів. Найхарактернішою ознакою гіповітамінозу є втрата організмом здатності синтезувати основну міжклітинну цементуючу речовину – колаген. Порушується також синтез глікопротеїнів, що призводить до ураження судинних стінок. Судини стають ламкими і проникними, що супроводжуються дрібними крововиливами під шкіру і в шкіру. Можливі також крововиливи в слизові оболонки та внутрішні органи. З'являється кровоточивість ясен, зуби стають хиткими та згодом випадають. Хворі худнуть, скаржаться на болі в серці, слабкість, задишку. Як ускладнення може розвиватися анемія через невикористання заліза та фолієвої кислоти в процесі творення крові, в якому вітамін С також бере участь. В минулі століття цинга мала характер епідемій, але наразі має майже виключно історичну важливість. Показники цинги в більшості країн світу низькі. Найчастіше страждають люди, що не доїдають у країнах, що розвиваються, та безхатьки. Перейдімо до вітаміну В1 тіаміну і тих станів, які пов'язані з його неправильним вживанням. Недостатність вітаміну В1 зустрічається як синдром Верніке. Ця хвороба характерна для хворих на алкоголізм, які отримують основну частину енергії зі спиртом, що виявляється у вигляді психозів, проблем з пам'яттю. А також синдром Вейса, при якому уражається переважно серцево-судинна система. Найхарактернішою і специфічною ознакою авітамінозу є поліневрит або хвороба Бері-Бері. При цьому захворюванні розвиваються болісні відчуття по ходу нервових ходів, що закінчуються втратою чутливості шкіри. Характерною рисою є різка атрофія м'язової тканини, зниження скоротливої здатності м'язів. Другою важливою ознакою авітамінозу В1 є порушення серцевої діяльності. До характерних ознак також належить порушення моторної та секреторної функцій травного тракту, зниження секреції шлункового соку та соляної кислоти, погіршення пам'яті, задуха, болі в області серця. Бері-бері була настільки поширеною хворобою в східних країнах до початку ХХ століття, що її вважали однією з головних у світі. Сьогодні авітаміноз вітаміну В1 є рецидивуючою проблемою в популяціях, які перебувають у стані сильного стресу, наприклад, в місцях позбавлення волі. Серйозний дефіцит харчування, викликаний голодом, також може спричинити авітаміноз, хоча симптоми можуть бути пропущені під час клінічної оцінки або замасковані іншими проблемами, пов'язаними з голодом. Наразі побутує думка, що берібері в країнах, де харчуються полірованим рисом, не є проявом чистого гіповітамінозу В1.
а наслідком так званого поліавітамінозу, нестачі в організмі ряду вітамінів В1, В2, вітаміну С і так далі. Окремою формою недостатності вітаміну є уроджені порушення метаболізму, тіамін-залежна анемія. Не менш важливий вітамін – кальциферол або вітамін Д. Якщо ультрафіолетового опромінення шкіри недостатньо або вітаміну Д немає в харчових продуктах, розвивається вітамінна недостатність і, як наслідок, рахіт у дітей, розм'якшення кісток у дорослих. В основі цього захворювання лежать зміни обміну фосфору і кальцію, порушення відкладання їх солей у кістковій тканині. Чим менше вік дитини, тим вища можливість захворювання. Діти грудного віку одержують менше вітаміну Д з їжею та меншу дозу ультрафіолетового випромінювання. Раннім проявом гіповітамінозу є розлади нервової системи у дітей. Пізніше зміни торкаються і м'язової системи та кістково-хрящової. В обох випадках порушується процес мінералізації кісткової тканини. Раніше рахіт був проблемою охорони здоров'я багатьох розвинених країн. Наприклад, у місті Денвер, штат Колорадо, наприкінці 1920-х майже 2/3 з 500 дітей мали легкий рахіт. Збільшення частки тваринного білка в американській дієті ХХ століття в поєднанні зі збільшенням споживання молока, збагаченого відносно невеликою кількістю вітаміну Д, збіглося з різким зниженням кількості випадків рахіту. В дослідженні Всесвітньої організації охорони здоров'я 2013 року у Афганістані від 65 до 96% жінок віком від 15 до 49 років страждали на гіповітаміноз вітаміну Д. У Камбоджі 31%, у Канаді до 26%. Існують дослідження, що вказують на те, що переважна більшість жителів України має дефіцит вітаміну Д. Найчастіше він реєструється в осіб віком понад 75 років. Сучасні дослідження вказують на вплив дефіциту вітаміну Д на порушення жирового обміну, розвиток автоімунних захворювань, послаблення імунітету, порушення когнітивних функцій, розвиток депресій. Описано також випадки гіпервітамінозу, що мають місце в разі передозування вітаміну з метою швидкого лікування рахіту. При цьому спостерігається загальна слабкість, блювання, болі в кістках, підвищення кров'яного тиску. Ще один жиророзчинний вітамін, недостатність якого викликає патологічні стани – вітамін А.
У разі недостатності вітаміну А розвивається сухість рогової оболонки очей, відбувається затримка росту у дітей, зниження маси тіла, загальне виснаження організму. Уражається епітелій слизової оболонки всього травного тракту, дихальних шляхів, сечовидільної системи. До найбільш ранніх і специфічних симптомів гіпо- та авітамінозу А належить куряча сліпота. Хворий дуже погано бачить при слабкому освітленні, йому доводиться напружувати зір, щоб пристосуватися до темряви. Це основний і унікальний симптом курячої сліпоти. Також спостерігається відчуття сухості, піску в очах. Недостатнє вживання вітаміну А також пов'язують зі зниженням здатності організмів опиратися інфекціям. Дефіцит вітаміну А є основною причиною дитячої сліпоти. За оцінками, вітамінодефіцит вражає приблизно 1/3 дітей у віці до 5 років у всьому світі. У 2013 році поширеність дефіциту вітаміну А становила 29% у країнах із низьким і середнім рівнем доходу, залишаючись найвищою в країнах Африки та Південної Азії. Огляд 2017 року, оновлений у 2022 році, показав, що додавання вітаміну А в їжу дітям віком до 5 років у 70 країнах пов'язане зі зниженням смертності на 12%. Згадаємо, що основними джерелами вітаміну А для людини є печінка тріски, яловича печінка, жирна риба, вершкове масло, яйця. Велику кількість каротину містять морква, абрикоси, обліпиха, червоний солодкий перець, гарбуз, зелень. Все ще поширені також стани недостатності вітаміну В3 або ПП – ніацину. Дефіцит ніацину призводить до захворювання на пелагру. Оскільки коферментні форми вітаміну беруть участь у процесах відтворення нуклеїнових кислот, то нестача нікотинової кислоти ніацину позначається на поділі клітин, що діляться найшвидше – шкіра та слизові оболонки. Тому пелагра супроводжується дерматитами на ділянках шкіри, що зазнають впливу сонячних променів. Іншими характерними ознаками є порушення роботи травної системи, атрофія та болючість язика. Пелагра також характеризується ураженням мозку, головними болями, запамороченнями, підвищеною подразливістю, депресіями. Пелагра часто зустрічається у людей, які отримують більшу частину харчової енергії з кукурудзи, особливо в сільській місцевості Південної Америки, де кукурудза є основним продуктом харчування. Якщо кукурудза не нікстамалізована, вона є поганим джерелом триптофану, а також ніацину.
Нікстамалізація – це обробка зерна кукурудзи, при якому кукурудза вимочується і вариться в лужному середовищі, зазвичай у вапняній воді. Замочування зерна в лужному розчині робить його більш засвоюваним і, що найголовніше, більш поживним. Нікстамалізація виправляє дефіцит ніацину і є звичайною практикою в індіанських культурах, які вирощують кукурудзу, але особливо в Мексиці та країнах Центральної Америки. Дійсно, пелагра колись була ендемічною в бідніших штатах півдня США, таких як Міссісіпі чи Алабама, де її циклічна поява навесні після важких м'ясних зимових дієт призвела до того, що її називають весняною хворобою. Пелагра поширена в Африці, Індонезії та Китаї. У заможних суспільствах більшість пацієнтів з клінічною пелагрою є бідними, бездомними, залежними від алкоголю. В країнах, таких як Нідерланди та Данія, навіть при достатньому споживанні ніацину повідомлялося про випадки пелагри. У цьому випадку дефіцит може виникнути не лише через бідність чи недоїдання, але й вторинно через алкоголізм, взаємодію з лікарськими засобами, ВІЛ, дефіцитом вітамінів В2 і В6. Надлишкова кількість вітаміну, отримана з їжею або при ін'єкціях, викликає свербіння, висипання, порушення функцій печінки. Як бачимо, проблема вітамінодефіцитів відкриває багато викликів та простору для досліджень. Один із напрямків роботи – це збагачення харчових продуктів, тобто процес додавання мікроелементів і вітамінів для зменшення кількості людей з дефіцитом харчування серед населення. Основним харчовим продуктам регіону може не вистачати певних поживних речовин. Додавання мікроелементів до основних продуктів і приправ може запобігти широкомасштабним дефіцитним захворюванням. Інший напрямок – генна інженерія. Починаючи з 2000 року, рис був експериментально модифікований, щоб виробляти вищий, ніж зазвичай, вміст бета-каротину. При цьому йому надавався жовто-помаранчевий колір. Продукт називають золотим рисом. Біологічно збагачені батат, кукурудза та маніок були іншими культурами, введеними для підвищення вмісту бета-каротину та деяких мінералів. Концепція полягає в тому, що в регіонах світу, де поширений дефіцит вітаміну А, вирощування та споживання золотого рису зменшить рівень дефіциту вітаміну А, зокрема його вплив на проблеми із зором у дітей.
Сьогодні на фармацевтичному ринку існує багато препаратів, що містять у своєму складі вітаміни або є добавками із вмістом багатьох вітамінів чи одного. Препарати є рятівними при розвитку авітамінозів, гіповітамінозів, супутніх захворювань. Але пам'ятайте, що навіть вітаміни слід приймати тільки після консультації з лікарем, а за необхідності після лабораторної діагностики. Саме це є запорукою швидкого одужання або профілактики. Авітамінози та гіповітамінози можуть бути не тільки окремими хворобами, але й симптомами чи наслідками інших хвороб – ожиріння, оперативних втручань, приймання ліків, наприклад, антибіотиків, що чинять вплив на мікрофлору людини, алкоголю тощо. Первинним способом профілактики гіповітамінозів є різноманітне та повноцінне споживання продуктів, як рослинного, так і тваринного походження. Збільшуйте частку сирих фруктів і овочів в раціоні, їжте цибулю, часник, капусту, моркву, гарбуз, горіхи, насіння. Харчування – справа індивідуальна, але пам'ятайте про складні біохімічні ланцюги перетворень у вашому організмі, які не можуть відбуватися без участі маленьких сполук, що в мізерних кількостях містяться у ваших сніданках, обідах та вечерях. Не уникайте їх, харчуйтесь свідомо і з користю. Не забувайте також про користь щоденних прогулянок, особливо у осінньо-весняний період для вживання ультрафіолетових променів, необхідних для синтезу вітаміну Д в нашому помірному кліматі. Сподіваюсь, що курс був цікавим та корисним для вас. Для перевірки знань запрошую пройти тест. А наразі все. До зустрічі!